Граємо так або ні. Думай та відповідь давай. Літак пливе морем. Так чи ні? Ні, летіть у небі. Риби живуть на деревах. Так чи ні? Ні, у воді. Кити живуть в акваріумах. Так чи ні? Мабуть, ні, там замало місця. Коти їдять рибку. Так чи ні? Свині літають у небі. Ні. Кури живуть у воді. Ні. У хмарах росте трава. Ні. Павуки говорять мяу. Морква росте у ґрунті. Так. Сонце жовте. Так чи ні? Яка твоя відповідь? Цей човен їде по дорозі. Так, в нього навіть і колеса є. Корови їдять ковбасу. Мабуть, ні. Собаки говорять му. Так чи ні? Ні. Велосипеди мають квадратні колеса. Ні. Сніг йде влітку. Так чи ні? А яка твоя відповідь? Трава зелена. Парасолька потрібна під час пожежі. Чи буває дощ з цукерок?
Чи їде ведмідь у візку? Так, їде. У велосипеда круглі колеса? Так, вони круглі. Чи гавкає пес? Так. Яблука ростуть на деревах? Так чи ні? Так. Морозиво лікує горло? Хм, цікаво. Мабуть, ні. Це вантажівка? Ні. Ось вона яка вантажівка. Заєць вміє літати? Ні. А бджілка? Так. Хліб росте на деревах? Ні. Хліб росте у полі.